Друзі, всім привіт! В цьому відео я хочу поділитися з вами рецептом дуже чудової і смачної глазурі для пасок. Вона не липне до рук, при нарізанні зовсім не тріскається, а на смак вона схожа на розтоплений білий шоколад. Дуже смачна. В першу чергу беру якісне сухе молоко. Ну, намагаюсь купити якісне. Насипаю в мисочку з розрахунку одна столова ложка на одну пасочку. Тепер сюди додаю згущене молоко на одну-дві ложки менше, ніж брала сухого. Наприклад, сухого молока беру п'ять ложок, то згущеного буде три або чотири. Взагалі тут потрібно орієнтуватися на консистенцію. Вона повинна вийти ось такою, як дуже густа сметана, тому пропорції можуть бути різними. Для смаку та трішки білішого кольору додаю одну чайну ложку лимонного соку. Ну ось і все, глазур готова. Можна прикрашати пасочки. Вони не повинні бути теплими, а то глазур бистро стіче з них. Рекомендую також робити її більш густішою, для того, щоб вона лягала товстішим шаром. Але тоді і сохнути вона буде трішки довше. Зразу глазур присипаю цукровою посипкою і все, залишаю так до повного висихання. Спробуйте обов'язково такий рецепт глазурі, я впевнена, що він вам сподобається. Це швидко, зручно і дуже смачно. А якщо сподобалось відео, підпишіться на мій канал, поставте цьому відео лайк і до зустрічі в наступному відео. Світлої всім Пасхи і слава Україні!